Розвиток. А точніше, саморозвиток. Слово, яке нині на слуху. Інстаграмні курси, реклама на Ютубі, телеграм-канали. Всі вони пропонують тобі знання, розвиток та продуктивність. Але ж ми розуміємо, що стільки інформації нікому не під силу з'їсти. А от заробити виснаження легко. Як же тоді продовжувати саморозвиватись, коли починається інформаційне перевантаження? Чи повіриш ти мені, якщо я скажу, що твій саморозвиток знаходиться під загрозою через інформаційний вибух? Мабуть, ні. Інформація – це ж добре. Але зараз ми краще познайомимося з цим поняттям. Потік інформації існував стільки, скільки люди її збирали. Проте сьогодні суспільство стикнулося не просто з великим об'ємом знань, але з цілим інформаційним вибухом. Так дослідники назвали стрімке збільшення знань у вільному доступі, які потрібно засвоїти та переробити. В історії можна виділити 4 періоди, коли ставались схожі вибухи, і суспільство виходило на новий рівень. Початком стала революція, що відбулася з появою писемності. Наприклад, в епоху Відродження, коли письмена зображувались шляхом копіювання стародавніх текстів. Причиною другої революції став початок розвитку видавничої справи. Винахід рухомого шрифту призвів до поширення друкованої продукції, кількість якої вже тоді швидко перевищила те, що один людський розум може засвоїти за все своє життя. Третя революція пов'язана з винаходом електроенергії. Тобто нові технології, такі як Xerox, ще більше спростили тиражування існуючої інформації. Останньою ж революцією є виникнення обчислювальної техніки. Отже, після оцифрування інформації документи можна було копіювати в необмеженій кількості, практично безкоштовно. Французький письменник Мілан Кундер у своєму романі написав, що люди глухнуть, тому що музика звучить все голосніше і голосніше. Але оскільки вони глухнуть, потрібно грати ще голосніше. Як на мене, дуже сильно нагадує замкнене коло. Один інформаційний вибух породжує інший. Ми звикаємо до цього, і це стає буденністю. Хоча не варто ігнорувати таке явище у власному житті так точно. Адже через інформаційний вибух виникла проблема. Це просто нездатність мозку засвоїти ті знання, що вже накопичені людством. Тобто, якщо говорити простіше, зараз відбувається шалений потік інформації в медіапросторі, який для людини вже too much. Всі це знають та розуміють, тому у цього явища навіть є назва – інформаційне перевантаження. Один із дослідників визначив інформаційне перевантаження як таке, що відбувається, коли кількість вхідних даних в систему перевищує її обчислювальну здатність. Отже, коли відбувається інформаційне перевантаження, цілком ймовірно, що відбудеться зниження якості рішень. У 2000 році психологи Шин Айєнгер і Марк Лепер опублікували своє новаторське дослідження під назвою «Коли вибір демотивує». Вони вивчали реакцію споживачів, пропонуючи великий вибір джемів на противагу меншій вітрині. Хоча великий вибір спочатку викликав більший інтерес, люди в підсумку купували товари з меншим вибором. Таким чином, занадто багато інформації може заважати у правильному прийнятті важливих рішень. Ти також міг з цим зустрітись, коли відкриваєш інтернет-стрічку і тобі пропонують мільйон курсів. Вивчи іноземну, а краще одразу дві. Отримай фінансову грамотність, стань спеціалістом по IT та обов'язково купи абонемент в спортзал.
І це може взагалі демотивувати на будь-який розвиток. Все не вивчити, тому і не буду починати. Або ж навпаки, потрапити у пастку, коли робиш все, але не отримуєш результат. Я теж був в таких обставинах. Знаєш, на що це схоже? На гру в теніс зі стінкою. Ти ніколи не виграєш, тому що м'яч завжди відлітатиме від стінки і поступово набиратиме швидкість. Тому це стає дуже виснажливим процесом без шансів на перемогу. І в момент, коли ти вже не встигаєш відбивати м'яч, а лише бігаєш по полю з кутка в куток, валячи з ніг, просто зупини цю гру і подумай, що це означає. Постав на паузу деякі процеси і розберись в своїх бажаннях, цілях, ресурсах і дійсно важливих справах. Не варто боятись, що період такої рефлексії – це деградування або ж втрата часу. Ні, планування – це теж частинка саморозвитку. До речі, з таким копанням в собі мені допомогла стратегія фільтрації. Ця стратегія передбачає просіювання інформації для відмови та видалення неважливої інформації. Це дозволить тобі обмежити кількість щоденних джерел, які ти споживаєш, і залишити найважливіші. Грубо кажучи, допоможе захистити себе від того, щоб не бути похованим під лавиною інформації. Наприклад, переглянь свої соцмережі та месенджери. Можливо, черговий телеграм-канал, який продовжує тобі писати про знижки на суші, або ж приховані історичні факти. Найкраще просто вимкнути. І відписатись від 10-го аккаунту з англійськими словами в інстаграмі. Дбати про інформативність власного медіапростору важливо, але не намагайтеся схопити всі знання одразу. Необхідно зберігати медіачистоту. До прикладу, в Америці, стикнувшись з проблемою надмірного використання ЗМІ, популярності набрав цифровий детокс, тобто коли людина на певний час відмовляється від користування телефоном. Через це у неї з'являється час, щоб зосередитись на реальних взаємовідносинах та обов'язках. І другим не менш важливим інструментом є парадокс прийняття. Карл Роджер описав його так. Цікавий парадокс полягає в тому, що коли я приймаю себе таким, яким я є, то можу змінитися. Інколи ми кажемо собі, що після того, як я зроблю це і це, схудну на 5 кілограмів, перечитаю кіпу професійних книжок, створю власний бренд або навчусь грати на гітарі, я буду крутим, я почну любити себе. Але правда в тому, що класним тебе робить не це. Звісно, я не маю на увазі забий на все, тобі не потрібні нові знання та вміння, вони тобі потрібні. Думаю, кожен чув про такі слова, як повір у себе, розкрий свою внутрішню красу, полюби себе, приймай себе таким, яким ти є, люби свого ближнього, як самого себе. Чого? А при чому тут це? До речі, мало хто знає, що останній вираз «люби свого ближнього як самого себе» – це слова Ісуса. Чому він говорить «як самого себе»? Тому що любов до себе – це як щось природнє, аксіома, що не потребує доведення, а лише виконання. Ця любов включає прийняття своїх особливостей, здібностей і навіть обмежень. Таке ставлення до себе дасть тобі дійсно гарний початок для розвитку на противагу ненависті до власного тіла, характеру чи життя. Щоб досягнути такого стану прийняття, ти можеш слідувати маленькими кроками. Наприклад, кожного ранку казати собі хоча б одну рису, яка тобі подобається в собі. Я дуже уважний або я комунікабельний. Після кожної успішної справи дозволяй похвалити себе. Або ж заведи невеликий блокнотик, де ти будеш записувати, за що ти вдячний сьогодні. І перед тим, як казати, що це повна маячня, спробуй.
Друже, підсумовуючи це відео, хочеться нагадати, що тобі не потрібно знати всю інформацію в світі. Дозволь собі приймати знання в тому об'ємі, який для тебе комфортний та має користь. Сподіваюсь, тобі було цікаво на нашому каналі. Залишай свій коментар під відео та до зустрічі!